Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яносто четвертий день та двадцять восьме число, двадцять восьме серпня, і ми пірнаємо холодний басейн. Температура в басейні сьогодні двадцять вісім градусів. Всім приємного перегляду моєму щоденнику пірнання. А я погнав, я погнав занурюватись в басейн. Ух, ух, красота. Ще пса тут не хватало, щоб погавкав. Кайф. Рекс. Красота. Зраночку собі виходиш, булькаєш, насолоджуєшся, заряджаєшся енергією. Супер.
Є. Ось такий теж швидесенький достатньо деньочок получається. Зараз будемо сохнути. Ну і до роботи. До роботи завжди бадьорить. Легше працювати, коли ти в воду занурюєшся, потім енергії, кортизол вивільнюється з крові швидше. Бо ранком його достатньо багато. І вже не хочеться спати і так далі. І енергії більше. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами в новому деньочку. Всім гарного дня і мирного неба.